Сива волосинка. Маленький хлопчик Михайлик помітив у косі матері три сивих волосинки. "Мамо, у вашій косі три сивих волосинки", сказав Михайлик. Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сивих волосинки. "Мамо, сказав Михайлик здивовано, у вашій косі чотири сивих волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?" "Від болю, відповіла мама. Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка." "А від чого ж вона у вас болить?" "Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я виглянула у вікно і побачила тебе на тоненькій гілці. Серце заболіло, й волосинка посивіла." Михайлик довго сидів задуманий, мовчазний. Потім підійшов до мами, обійняв її і тихо запитав: "Мамо, а як я на товстій гільці, гілці буду сидіти, вона у вас не посивіє?"
Бабусин рушник. Був сонячний день. Чомусь мені здається, що це було в неділю. Мабуть, тому що всі були дома. Тато, мама, брат і сестра. Над маленьким вікном рушник. І на тому рушникові, як зараз пам'ятаю, вишито: дівчина йде лугом і несе двоє відер води на коромислі. Я питаю маму, що це таке? Мама каже, це бабусин рушник, а вишивала його бабусина бабуся. Рушникові тому більше як сто років. Де ж він той рушник? Ота стежка вишивана? Дорога мережана? Не вміємо берегти те, що зберегли нам діди і пращури. А як же без цієї стежки, без дороги тієї? Хіба ж то можна без неї узавтра іти?
Соромно перед соловейком. Оля і Ліда надумали сходити до лісу. Ішли та йшли, в дорозі стомилися та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб та масло та й пообідають. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи й боялися поворухнутися. Аж тут він змовк.
Оля зібрала недоїдки і шматки газети кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. Навіщо ти зібрала сміття? Запитала Оля. Це ж в лісі, ніхто не бачить. Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда.
Дідова колиска. Одного разу батько шукав щось на горищі і знайшов стару дерев'яну колиску. Дивна така, помережна, різьбою прикрашена, ще й буквами старовинними вирізано. Мир і хліб. Це дідова колиска, сказав батько. Він довго дивився на неї, а потім витер пил і заніс до хати. Хай зберігається. Я не знаю свого дідуся. Батько показав тільки його колиску. Коли я чую слово «батьківщина», мені пригадується старовинна колиска. В ній лежав дідусь. Батьківщина – це люди, які жили на нашій землі до нас. Вони орали землю, сіяли, раділи й плакали, співали пісні. Це наші предки. А наша колиска – це наше рідне село, рідна хата, мати, батько. З рідної хати починається для мене батьківщина.